Всім привіт! І сьогодні ми граємо у Euro Truck Simulator 2 опять. І сьогодні ми будемо збирати мені на. І сьогодні я буду їздити і ловити рейси і збирати собі на фуру. Сьогодні ви побачите, як я просто катаюсь. І поки я ще не почав відео, я вже почав вести груз. Але, як ви бачите, я ще груз, мені ще його далеко вести, тому що от тут от початок, а мені його вести треба аж сюди, у Великобританію. Тому я рахую, що треба повернутися за руль. І так, і ще тепер я у Швейцарії, але зараз я вийду з неї. Я тут став. Так, треба от так зробити, і да, я поїхав. Блін, я думав поворотник виключити, а він включився, тому що він сам виключився. Коротше, ця ігра супер просто. І ця фура дуже просто крута. Мені дуже любиться на ній їхати. Але я знаю, що Volvo, яке я сам собі куплю, а не фура від фірми, буде набагато краще. Тому що, по-перше, я її протюнінгую так, як захочу. А по-друге, ну, блін, ну по-друге, мені треба буде платити за бензин і мені треба буде її налагоджувати. Тому це не дуже круто, але все рівно нормально. Я вже на отбойник заїжджаю, мені треба тут акуратно. Узкая щелочка. Давай. Протиснувся. Молодець. Фура у мене Сканія, як ви бачите. Зараз проведу обзор фури. Коротше, Сканія у мене, як ви бачите, спалка ось така і салон ось такий. Тут ще якась фігня, і я не знаю, що з нею робити. Ну, я коротше їду. Треба мені буде десь зупинитися на заправці, і далі я вже поїду. І далі я вже поїду далі. У Великобританію. Поворачуємо. Кайф.
І далі тут зупиняємося. Зачекайте, так, де парковка? А мені парковку треба. А де вона? А де парковка? Блін, я проїхав парковку. Ну, не біда, доїду до іншої заправки і там припаркуюсь. Так, мені треба зупинитися, підзаправитися. Я зараз заправляюся і їду у Великобританію. Я під'їхав до якоїсь пограничної штуки, і тут можна зупинитися поспати. І ще я вже у Франції, і я достатньо близько до порта. Я зупинився поспати, і тепер я продовжую їхати далі. Я вже близько достатньо до порта, тому треба вже буде настраюватися на тяжку роботу, тому що на порті там, ну реально, ну прям дуже тяжко на порті. Там заїжджати ще ну добре, а виїжджати то вже просто дуже тяжко. Так, у мене там із прицепом все нормально, да. Далі я вже просто заїжджаю ось туди і все, і я у Франції буду. Да? Я так зрозумів. Я міг просто сюди поїхати зразу, але я ще поїхав на стоянку. Так. Там прицеп мій заціпився, тому що він довгий дуже. Тепер треба от так. Щоб він не заціпився. Нормально. Мою фуру трясе. І тепер я просто толкаю уперед. І все, я вже, можна сказати, у Франції. Так, там іще один пункт такий буде. Я зараз ще там зупинюся і все, я у Франції буду. А цей DAF синій з Франції виїхав. Так, мені от сюди? Ну да, мені от сюди. Чи не от сюди? Сюди? Сюди.
І далі тупо починається траса. Насправді це моє перше відео з монтажем, і я його вже довго знімаю. Я вже у Бельгії, ну, біля Бельгії, тому я думаю, що я продовжу це відео у іншому відео, і напишіть, будь ласка, у коментарі, чи нормальний у мене монтаж, мій перший монтаж. Ну а вам я дякую за перегляд, всім до побачення, всім пока.